Одна мама запитала в літнього мудреця, коли їй краще починати виховувати доньку. «Скільки їй років?» – запитав учитель. 5, – відповіла жінка. 5 років? Біжи швидше додому, ти вже запізнилася на 5 років. Ось моє запитання таке: з якого віку треба починати виховувати дитину?
Взагалі, почуття має бути починаючи з першого дня, і навіть раніше.
З першого дня народження, навіть раніше.
Так.
Це дуже багато запитань таких.
Про це йдеться в багатьох місцях. Це не я такий розумний. Тобто батьки мають розуміти, що дитина – це як доросла людина. Вона просто дещо своєрідно реагує. А взагалі, в принципі, ти розмовляєш із дорослим і навіть із старкуватим. Так.
Тобто ви йому і мудрість туди вкладаєте.
Все. Так.
Дитині. Виховання. Що ви вкладаєте в це слово? Виховання.
Виховання – це насамперед приклад.
Свій особистий.
Так.
Ну тоді я ось запитаю вас. Ви сказали перший день народження. Що вона бачить? Що вона відчуває? Який приклад там може бути? Який?
Мова не про те, річ у тім, що так, як ти реагуєш на дитину, Творець реагує на неї.
Так. Тобто через тебе Творець реагує на дитину.
Так.
От якщо я цією думкою живу, це називається виховання.
Так. Ти цим відкриваєш, встановлюєш канали зв'язку між дитиною та Творцем.
Це красиво.
Так.
Через мене Творець з'єднується з дитиною.
А як же?
Я маю розкрити для дитини Творця.
Так.
Це гігантська відповідальність.
Ти їх наче знайомиш одне з одним.
Красиво. Скажіть, коли ви сказали те, що виховання до народження, ця думка до народження і до батьків має прийти?
Загалом так.
Зрозуміло.
Ми говорили за це не раз.
Ми говорили, але в нас мільйон запитань після цього. Людям це не просто цікаво, це їм життєво важливо. Але ось так, до речі, ми не зауважували, як ви кажете, я встановлю канал для дитини через себе. Не говорили. І ось тоді останнє таке запитання. Після такого виховання, ну, наприклад, теплого, не знаю, як бажаєте, доброго, як дитині виходити в цей світ холодний, ось так вихованою?
Якщо вона буде сприймати світ правильно, то їй не буде ніякого клопоту. Вона буде відчувати світ багатошаровим. Тобто, принаймні, вона, батьки, дім і так далі, і чужі люди. Вона буде правильно пов'язувати все це в одне.
Це означає, що батьки зуміли Творця привести до дитини?
Так.